Вітаю вас, діти! Пропоную вам сьогодні пограти у гру "Зимові розваги". Давайте пригадаємо і визначимо, що ми можемо робити взимку, а що ні. Тож будьте уважними. Розгляньте цей малюнок і скажіть, чи це зимова розвага? Так, вірно. А чи катаємось ми взимку на скейті та на роликах? Вірно, ні. А на ковзанах можна взимку кататися? Звичайно ж, можна. А чи грають діти взимку легко вдягненими у волейбол? Ні, звичайно. А кататися на лижах взимку ми можемо? Так, можемо. А ходити на пляж? Ну, звичайно, що ні. А на санчатах ми можемо кататися взимку? Так, звичайно, бо це дуже весело. А ігри з м'ячем – це зимова розвага? Ну, звичайно, що ні. А скажіть, будь ласка, чи поливаємо ми квіти на клумбі взимку? Ні. А ялинку прикрашаємо? Ну, звісно ж. А сніговика ми можемо зліпити? Так, звичайно. Ви молодці, діти. Я дякую вам за увагу.